Монтаж каналізації, це кухня. Кухня. Так, тут вони ми вивели. І тут все розходиться сюди вниз. Це у нас унітаз, ми поки закрили. Це на умивальник. Це душова. Тут з водою. Тут розривали ту воду. От. Виривали тут. І виривали за приміщенням. Виривали. Ось тут ми вирвали її. Вирили отут. Отут. Отут от труба оця виходить. І приблизно десь отут буде люк. Отакі сьогодні роботи.